І от якраз зараз ми будемо говорити про рівень зарплат, наскільки він достатній для українських військових чи ні. Тож, і наразі поговоримо і просто порівняємо рівень зарплат українських і польських військових. Рекрути отримують двадцять тисяч гривень, тоді як командир бригади п'ятдесят тисяч, командир батальйону тридцять шість п'ятсот, командир роти тридцять одна тисяча, командир взводу майже тридцять тисяч і головний сержант роти двадцять шість тисяч гривень, на тисячу менше головний сержант. Це такі припустимі якраз, не всі, звісно, посади я зараз оголосила, а частково. І тепер до Польщі. Середня зарплата в польській армії для військовослужбовців разом з надбавками приблизно шістдесят вісім тисяч гривень, а от без надбавок рядовий солдат отримує сорок чотири тисячі двісті двадцять гривень, взводний п'ятдесят тисяч п'ятсот, і в сержанта польської армії зарплата п'ятдесят три тисячі гривень, у прапорщика майже п'ятдесят сім тисяч гривень. Лейтенант отримує ставку у майже шістдесят тисяч гривень, підпоручник він польською називається, і бригадний генерал заробляє сто п'ять тисяч триста гривень. У вищого командного складу генералів та адміралів оклад сто шістдесят одна тисяча дев'ятсот тисяч гривень. Але не забуваємо, що там і умови е, життя трошечки інші, і ціни інші, але нам зараз важливо дізнатися і розібратися щодо українських військових. У нас зараз на зв'язку Геннадій Кривошея, це член антикорупційної ради при Міноборони. Геннадію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Нещодавно врегулювали от якраз ці доплати військовим, і чим обумовлюються такі цифри, бо раніше, я пам'ятаю, кричали, що навіть тридцять тисяч доплати, то, мовляв, багато.
Ну, давайте бути відвертими, на сьогоднішній день заробітна плата, та, що була, наприклад, у минулому році, не так, та заробітна плата, яка була до початку повномасштабного вторгнення у військових, які знаходилися тут, або ще навіть до чотирнадцятого року, до то зарплата військовослужбовців була на досить низькому рівні. Ну, тобто в нас в Збройних силах України була досить низька зарплата. Були там певні відповідні зарплати у певного керівного складу, там у високопосадовців, які мають відповідні звання, от, у них там було. Але з початком повномасштабного вторгнення, ну, зрозуміло, що держава зрозуміла, що потрібно, звичайно, піднімати заробітну плату. Відразу почали говорити про ті сто тисяч, які там на передовій, зробили мінімальну там зарплату, про яку говорили там в межах плюс-мінус там тридцять тисяч, які знаходяться тут. Ну, от, але були інші проблеми в зв'язку з тим, що у нас не вистачало фінансування в бюджеті, і ми, ну, так сталося, що ми в даному випадку нам потрібна певна допомога, ми її отримуємо для того, щоб забезпечити військових, то, звичайно, є моменти, і ми до нас також в антикорраді певні е, військові звертаються до, з тим, що саме на сьогоднішній день десь хтось недоотримує відповідну оплату. Але те, що підняли, як бачимо, відповідно до тієї інфографіки, про яку ви показували, для окремих наших військовослужбовців, зокрема тих, хто напередку, то ми бачимо, що певна заробітна плата, вона все-таки з цим роком ще буде більшою. Інше питання, наскільки, тут має вже говорити Кабінет міністрів, да, показувати свою позицію чітко, наскільки ми розуміємо, що буде відповідне забезпечення з держави. Тобто ці цифри мають бути підкріплені відповідними фінансовими надходженнями, надходженнями податків, відповідної допомоги, грантових підтримок і тому подібне, для того, щоб ми розуміли, що військовий має бути забезпечений і що він, саме головне, заробітну плату, відповідно, буде отримувати вчасно. Е, якщо ми говоримо про країни, про ту ж саму Польщу, ну давайте візьмемо, що, якщо не помиляюсь, країна Польща входить в двадцятку країн по рівню забезпеченню серед країн НАТО. Це перше. Друге, ми не є країною НАТО, на жаль, і е, ну, рівень забезпечення, який сьогодні є в Польщі, вони фактично йдуть по цим стандартам. І стандарти НАТО, вони передбачають не лише заробітну плату, вони передбачали е, і військове забезпечення, і відповідну і техніку, і е, все, що стосується одягу, харчування систем і тому подібне. З чотирнадцятого року ми потихеньку почали переходити на цей рівень, але тільки вже коли почалось повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, наскільки важливо було отримати і дотримуватись цих відповідних стандартів. Зараз в процесі воєнного е, оцього стану, да, в процесі такої сильної боротьби ми, Україна показала, наскільки є потужною, сильною армією, наскільки наші Збройні сили, не побоюсь цього слова сказати, є, мабуть, одними з найкращих сьогодні. Наша, наша, наші військові є найкращими в світі і показують, наскільки вони не просто гідні бути там, е, можливо, ще й вищої заробітної плати, наскільки е, вони є прикладом того е, солдата, звичайного, простого, який е, того стандарту вже, якого, да, яким має бути стандарт, в, ну, в тому числі в НАТО. От. Я чому сказав про НАТО і тому кажу, тому що Польщу просто міряти як одну просто країну, ну, от Польща, в них там фактично плюс-мінус, якщо не помиляюсь, там у них десь плюс-мінус забезпечення в півтора-в два рази більше. От плати. Якщо в нас там солдат отримує рядовий близько тридцяти тисяч гривень, то у них йде забезпечення.
Добре, давайте від, відійдемо тоді від Польщі, бо Польща, зрештою, вона, вона не воює.
Да.
Ця країна не перебуває у стані війни.
І це також дуже, да, да.
Ви сказали дуже важливу річ, яка і звучала до цього, і от тут дуже цікаво, чи вже працюють ці доплати, про те, що Кабмін має зробити відповідні кроки. Тобто, поки не буде дозволу, то ці виплати не підуть.
І це буде просто голослівна історія про те, що у нас можуть отримувати сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч людей, які безпосередньо на передовій і зараз а, забезпечують звільнення того самого Роботиного і інших населених пунктів. Але вони, зрештою, це чують, але його не, немає цих грошей. Чи вже хтось їх отримує?
Дивіться, в мене інформації про те, що хтось саме отримав збільшену, мені не надходило, тому що ми там інформацію цю не узагальнюємо, не збираємо. Але якщо зараз, дивіться, сьогодні пішла ця інформація, я думаю, протягом тижня ми чітко зрозуміємо по інформації від наших е, Збройних сил, хто вже отримав цю заробітну плату. Нам потрібно просто почекати декілька тижнів, закінчиться місяць, і ми будемо бачити результати цих виплат, чи будуть вони, чи не будуть. Я думаю, що вони мають бути, тому що ця заява, яка прозвучала, вона має бути підкріплена реальними фактичними платежами. Якщо це цього не відбудеться, то я вважаю, що це знову ж таки помилка влади говорити про те, що не відбудеться. Ну, у нас досить багато є моментів, коли той чи інший державний орган заявляє ту чи іншу позицію, в тому числі, який стосується і Міністерства оборони, а потім воно не виконується або воно не дотримується з тих чи інших причин. Оце основна проблема, тому що не можна сказати, що ми робимо там доплати, ми змінюємо, збільшуємо заробітну плату, а при цьому не виплачувати. Це саме найстрашніше. Давайте ж не забувати, у нас дуже багато ще військових, які знаходяться на лікуванні, у нас дуже багато військових, які знаходяться е, в місцях там передислокації, тому подібне. Тобто е, є ті, у нас є ті, які знаходяться на сьогоднішній так, які знаходяться в полоні.
У полоні.
Тобто це все має бути централізовано, врегульовано. І я ж кажу, для того, щоб переходити до о, саме от до цих виплат, ми повинні чітко розуміти, як вони будуть відбуватися. Я, е, ну, мабуть, більше навіть аж переконаний, то, що я думаю, я переконаний в тому, що ці оплати мають бути. Тому що на сьогоднішній день принципово, да, принципово в кінці цього місяця, я думаю, на початку вересня місяця ми військові мають побачити ці оплати.
Дуже... Отут якраз вересень буде вирішальним, бо тоді була розмова, це було наприкінці червня, і була, звучало тоді, що дається тридцять днів на те, щоб усі відповідні підзаконні акти були проведені, щоб вже гарантовано видавалися ці гроші.
Е, буде, я вважаю, що він стане показовим, саме так.
І тут дуже ж цікава історія, звичайно, виходячи з того, чи є на це кошти в державній казні. Останнє питання, у нас є на це кошти?
Ну, е, дивіться, наскільки я бачу, по тому, як здійснюються оплати по певним там закупівлям Міністерства оборони загалом, то всі взагалі закупівлям, які відбуваються, то першочерговими всі платежі, які є, це ті, що стосуються Міністерства оборони. Тому на сьогоднішній день, якщо у нас є кошти ремонтувати по двісті, по триста мільйонів якісь робити ремонти доріг і тому подібне, це мені говорить про що? Що в нас проблем з забезпеченням армії бути не повинно. І якщо хтось хоче...
А тут же ж інша історія. Ви ж чули про, про те, що ці гроші виділяються дуже часто нашими а, донорами, країнами-партнерами і виділяються якраз на ремонти міст, на відновлення міст після обстрілів і всього іншого. І якби ці гроші ми не можемо пустити на армію.
Дивіться, це правильно.
Мені дуже важливо, щоб наші військові отримували відповідну гідну зарплату.
Мені також це дуже важливо, але держава, держава повинна е, на сьогоднішній день, і основне завдання держави – це правильно розставляти акценти на виплатах, які повинні здійснюватися з державного бюджету казначейством.
Тому я якраз
Пріоритет сьогодні – Збройні Сили України. Якщо пріоритет – Збройні Сили України і цього забезпечення не буде, тоді я вважаю, що ті керівники, які відповідальні за ці виплати, вони мають що бути або е, якимось чином покарані, або відсторонені, або вони мають звітувати в парламенті перед депутатами, чому вони не здійснили ту чи іншу виплату. В іншому випадку ми порядку не наведемо, і якщо не буде жорсткого контролю. Тому ми повинні зі своєї сторони здійснювати цей контроль. Є виплати, ви заявили, давайте виплачувати, тому що це не просто заробітна плата. Сьогодні я вважаю, що вчасне надходження заробітної плати для наших військових службовців – це є наш захист. І дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо сьогодні говорити по телебаченню. Ми бачили, що сьогодні було вночі в Києві, в тому ж самому. Ми бачимо, як ворог намагається.
і чули.
Відчули, да, бачили, відчули, не спали. Але ми переконані в тому, добре, що ніхто не загинув. Значить, чому? Тому що наші військові несуть свій, виконують гідно свій обов'язок, і ми їм за це дякуємо.
Геннадію, на жаль, вас виправлю, тільки у столиці загинуло дві людини, троє поранено якраз внаслідок падіння уламків.
Перепрошую. Да.
Ми про це розповідаємо у нас в ефірі від самого ранку. Але так, абсолютно вірно ви сказали, наші військові мають отримувати гідну зарплату, і вересень це буде така перевірка відповідна роботи Кабміну саме в план, в плані цих доплат, адже було дано тридцять днів на те, щоб вирішилися і усі, уся паперова робота була проведена. Дякуємо, що доєдналися до нас. Геннадій Кривошея, член антикорупційної ради при Міноборони, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про доплати українським військовим.